Добрий ранок! Слава Україні, друзі! Привіт усім! Я тут знімала відосики, фотки. Подивіться, як гарно. Сьогодні двадцять перше, двадцять перше січня. Досить таки прохолодно. П'ять днів було так холодно-холодно і вітер холодний. А сьогодні вже тепліше і вітру менше. Тут вітер завжди є, зимою тим більше, але менше. І такі от красиві види, краєвиди. Джеу. Там, там спрацював е- спра- сигналізатор на Джеві. Хтось, значить, залазив, так як і ми колись залізли. І Март-канал, кораблик, поїхав на Санту-Антау. Бачите? Поп- Поплив кораблик. Показую трошки вам нашої краси, нашої, нашого раю. Дивіться, яке море сьогодні в хвильках. І такі великі полоси на воді, і, і маленькі, і плямки на воді є, тому що одна вода холодніша, інша тепліша, і вони змішуються, і такі виходять плямки. Сьогодні двадцять перше січня. Такий от наш Кабо-Верде. Вирішила зняти для вас відосик, не, не тільки мініатюрки. Зараз нас всі говорять в Кабо-Верде, що подорожчав хліб. Всі про це й говорять. Приїжджайте до нас купатися. Скоро можна буде купатися. Ну, як скоро? Вже в кінці березня можна буде купатись. Зараз от лютий і березень холодніші. Вже в кінці березня можна купатись. Зараз, в принципі, теж бувають інколи е, дні для купання. Все одно навіть, навіть у лютому і в березні бувають теплі дні. Такі от у нас тераси. Краса, як, яка ж Божа краса. Зняв дядько хату. Ту, що я рекламувала, там була хата, двохкімнатна хата з таким от чудовим видом за чотириста п'ятдесят доларів на місяць. Ну, плюс комунальні, інтернет, воно виходить десь Десь, мабуть, аж шістсот доларів. Разом уже, вже з всім. Дуже красива квартира з таким от видом. Це нашого хазяїна. Була в них, в них це ця двохкімнатна квартира, дев'яносто метрів, дві кімнати і велика вітальня, що ще спати можна в вітальні. Практично трикімнатна. Ось така ціна. Повністю все виходить шістсот доларів. Я її показувала на Ютубі, один португалець зняв, мій підписник, до речі. От, так що я, може, яку комісію мені за це дасть. Я інколи роблю такі невеличкі от, е, бізнеси. Або екскурсії, або ще щось. Бо такі от невеличкі послуги, комусь знайти житло, кому когось кудись відвезти, такі от підробітки. А в нас виходить чотириста п'ятдесят доларів на, на, на місяць тут. Дуже дорого. Для нас це дуже дорого. Але в нас нема виходу. Ми поки шукали другу, поки нема. І тут все поруч. Тут і поліклініка поруч, і два супермаркети поруч, і о, зупинка, прямо виходиш з будинку. Але я хочу звідси чотириста п'ятдесят доларів чистими в нас виходить. Для мене це дуже дорого. Я вже викручуюсь, викручуюсь, як тільки можу. Для мене це дуже дорого. Ми купили там от вище, вище діляночку. Хочемо побудувати щось, але грошей в нас нема. Якось будемо думати. Не в такому престижному місці, а там от далі. Важко бути без дому. Там от аж. Не на самій горі. Тому, може, колись. Зараз доводиться знімати, тому що тут і вода є тепла, і холодна, і світло, і газ, інтернет. Все нормально. В принципі, непогана квартира, але для нас це дорого. І район хороший. Бачите, який вид красивий. Піднявся на гору. Мене просто постійно питають за ціни на квартиру. Була однокімнатна. Однокімнатна виходить, в нас теж двохкімнатна. В нас виходить чистими чотириста п'ятдесят. У дядька виходить десь шістсот чистими, ну, з, з комунальними. А є ще п'ятикімнатна. П'ятикімнатна виходить тисяча сто доларів на місяць чистими, з, з комунальними. Але комусь, може, треба. П'ять спалень. Може, хтось з фірмою приїжджає, або в когось велика родина. Там можна жити, в принципі, <laughs> десять чоловік можна жити.
Тому, тому так. Скромніше є, я бачила дуже класну квартиру, її, правда, зняли. Там виходило триста доларів всім. Нас на Пендорі нам знижку робили. Дуже важко, дуже важко знімати. Мама ці тортики пече. Я з цими продуктами ношусь, бігаю, ті сумки таскаю. Мама пече, потім саме важче відвозити, тому що боїться, щоб він не розбився. Працюємо, працюємо. Все, щоб жити. Все, щоб вижити. Мама в мене вже десять місяців не отримує пенсію з України. Такі от справи. Але живемо. Живемо. Якось виживаємо. Головне в мирі, в спокої і без рашистів. По-перше, без рашистів. Тут нема ні туристів російських, ні взагалі рашистів нема. Країна прозахідна. Країна дуже цивілізована. Небагата, правда, небагата. Я сюди не, не приїхала заробляти або гарно жити. Я сюди приїхала жити в мирі. І любуватись природою, миром, спокоєм, цим морем красивим. От за цим я приїхала. Музика. Тут постійно якісь концерти, фестивалі, гулянки. Притому концерти безплатні в основному. Це країна для тих, хто любить культуру, музику, мистецтво. Тут дуже багато художників. Це країна мистецтв. І я як композитор, як е, е, блогер, мені тут дуже добре. Колись я співала, може колись знову повернусь співати. Зараз не співаю. Раніше я з сусідами тут співала. Так, зараз не співаю чомусь. Може, колись повернусь. Гарний клімат. Два місяці на рік так досить прохолодно. Можна поносити зимові речі. Ну, як зимові. Ну, типу, штани вже вдягаєш, е- худі, кардиганчик. Це п'ять днів підряд було так прохолодно. Було навіть вісімнадцять градусів. А тут вісімнадцять з холодним вітром відчувається як п'ятнадцять або як тринадцять. <laughs> Але це так рідко. Зимою в основному двадцять двадцять один градус, двадцять два.
Бувають дні двадцять вісім. Літом максимум тридцять два. Такої спеки дуже сильної не буває. Тому ми живемо потрошки. Дивіться, які полоски стали красиві. На воді. Танки з водою. Вода в цьому будинку, правда, не дуже. Вона хоч і відстоїться, я фільтра не поставила вчасно. Відсибали Новий рік, тепер карнавал. Карнавал буде двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього лютого. Зараз уже кожну неділю практично підготовка до карнавалу, я ходжу, дивлюсь. Приїжджайте до мене в гості. Така краса. Я вам екскурсію проведу. І пофоткаю. Кажуть, я гарний фотограф. Я от себе сама фоткала і знімала відео. Не хочу ні з ким сваритись. Не дозволяю нікому мене фоткати. Сама себе фоткаю, бо мало хто вміє. Я от гарний фотограф, інші люди не дуже. Санто-Антау. Я хочу, я хочу поїхати пожити на Санто-Антау. Там дешевше. І зекономити трохи грошей, хоч якусь халабутку собі побудувати, щоб жити, щоб не знімати. Тому що дуже дорого. Дуже дорого. Так то кварплата, вода, газ, інтернет буде виходити сто доларів десь. От кварплата сто-сто п'ятдесят доларів за місяць. На, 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 на два чоловіка. Оці всі послуги виходять десь сто-сто п'ятдесят доларів. Це легше буде. А плюс, якщо я, зараз ми платимо чотириста п'ятдесят. Якщо кварплату, хай навіть, хай навіть сто п'ятдесят, то я буду триста доларів економити. Тут триста, триста п'ятдесят доларів тільки за оренду я плачу. Дуже дорого. Хоча порівняно з Європою це нормально, в нас всі умови, в нас дуже велика квартира, сто двадцять метрів. Мені не треба така велика. Просто не було тоді. Бюджетні дуже важко знайти в Міндело. От їх багато є. Ну, попит, попиту ще більше. Стало занадто багато. Я, мабуть, ба...
<laughs> Мабуть, трохи я в цьому винна, тому що я постійно нахваляю Мінделу. Мене багато хто дивиться, португальці. І вже три чоловіки саме за моїх відео приїхали сюди жити. Один молодий хлопець, тому що він е, працює програмістом і він на віддаленій роботі. І два пенсіонери. То їм добре, в них пенсія, а в нас... Тому Міндело, а Порту-Нову дешевше. Я хочу переїхати в Порту-Нову. Там нема такого попиту. Хоча для когось, хто гарно заробляє, що таке триста п'ятдесят чотириста п'ятдесят доларів. Там от далеко-далеко-далеко є скромніше. Якщо тут я плачу чотириста п'ятдесят з комунальними, там можна було за триста п'ятдесят знайти. Якщо ще менше, може за триста. Ну там уже дуже-дуже далеко. То краще б жити в Порту-Нову. Таке от справа. Хочеш жити, крутися. Для мене оцей вид – це просто моє все. Я наскільки люблю Мінделу, що я просто піднімаюсь тут годину, стою, заряджаюсь енергією, і тоді вже є сила на все. І працювати, і жити. Дихаю повітрям. У мене легше з алергією стало. У мене скільки болячок, у мене і, і панкреатит хронічний. Панкреатит так, як і був. Печінка так, як і була, більш-менш. А от з алергією стало легше. Для здоров'я мені тут дійсно легше. Все-таки клімат кращий. Тому для здоров'я, в принципі, тут краще. От. Багато мене хто питає, чому я не поїхала в Португалію жити. Там кращі зарплати. Тому що в мене нема здоров'я. Я ж кажу, в мене чотири хронічні хвороби. Я Португалію не витягну. Якщо, якщо тих копійок, що я заробляю в інтернеті, ще тут вистачає на якесь життя, там прийшлось би вкалувати. От. Зараз я ж кажу, як, як війна почалась в Україні, нам важче стало жити, тому що мама втратила пенсію, ми ще за один пай втратили оренду, залишились взагалі на нулю. І якось хоч можна прожити. Купила той, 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 той шматочок землі, хоч якусь халабуду, тут снігу нема, холоду нема. Халабуду зроблю, якусь буду жити. А в Португалії що?
Кому немає грошей, немає як жити, то вали нафіг, нікому, нікому ти не треба там. А тут все таки краще. Дешевше. <laughs> Дешевше. Так от і живемо. Дивіться, яка краса. Я дуже люблю Кабо-Верде. Дуже люблю. Тут дуже безпечно. І дуже чисто. І дуже красиво. І непогана медицина, хоч і дорога, але непогана. От. Які, які красоти я вам показую. Трошки красоти розказую, трохи про своє життя. Дивіться, як море змінилось, треба зняти фотку. Дивіться, яка краса, яка, яка блакить. Ну, одночасно тут стоїш, дивишся, як воно змінюється, і просто клас. Так, треба зняти фотку. Бувайте, друзі.